Доброго дня! Сьогодні вам продемонструємо дві основні моделі вентиляції, які ми використовуємо в своєму асортименті. Це йде стаціонарного типу, який вбудовується, а також канального типу, який теж вбудовується під плитку, гіпсокартон, там, дивлячись, який у вас матеріал йде. Перше розглянемо стаціонарного типу, який вбудовується. Що він собою представляє? Це йде корпус пластиковий, який кріпиться там під гіпсокартон, плитку, неважливо, який це буде матеріал у вас. Іде пластиковий корпус, іде з'ємний екран, ідуть магнітно-гвинтові кріплення, а також за кришкою, яка іде з'ємна, ідуть гвинти, які теж відкручуються при потребі деінсталяції, заміни, сервісу, чистки та будь-якого там технічного збою. Також він інсталюється на місце, так само гвинти закручуються, кришка, а також магнітно-гвинтові кріплення ставиться на місце. Вони є в 100 діаметрі, в 125-му, також в 150 діаметрі. Є також різні форми. Є кругла, квадратна, скруглена, зі скругленими краями, а також є різна конфігурація. Є часткова видимість, є повний скритий монтаж. Також ми їх комплектуємо зворотніми клапанами на плівковій основі. Ось так вони виглядають. А також є накладного типу, який з'єднується з трубою, шматком труби. Він є теж 100, 150, 125 діаметр, без різниці. Далі покажемо вам канального типу. Конфігурація їх практично та сама, тільки різниця в тому, що він йде під канальний тип вентилятору. Канальний тип, що він собою представляє? Це йде окремий тип вентилятору, який інтегрується внутрь в корпус нашого пластикового виробу. Він може теж бути 100, 125, 150 діаметр, а також форми в нього йдуть різні: скруглена, квадратна, далі є кругла форма. Йдуть різна конфігурація. На деякі вентилятори використовуються зворотні клапани, до деяких канальних вентиляторів не використовуються зворотні клапани. Також є в стандартах вони, а також є різна конфігурація, ступенчасті, а також йдуть стандарти і турбо, посилені для більшого об'єму приміщення, продуктивності, але вони більш гучніші, так як, до прикладу, тихіший він працює тихіше, так, а більш об'ємніший для приміщень турбо, він іде посилений, він більший об'єм обертів видає, а також більший об'єм повітря вивільняє з приміщення. За більш детальною інформацією, кого зацікавить, звертайтеся за номером телефону, який показаний на екрані у нас, а також в шапці профілю буде вся інформація по наших виробах. У нас є великий асортимент, ми їх формуємо доволі часто. У нас є знижки для постійних клієнтів, а також для дизайнерів, архітекторів, забудовників і всіх охочих, ну, кінцевих клієнтів, які просто планують робити ремонт в ванній кімнаті або в іншому комерційному там приміщенні або в житловому індивідуальному. Без проблем. Ми формуємо вартості і ви задоволені продукцією нашою. З вами була компанія Plast BOX. Звертайтесь, будемо раді вам підібрати ваш тип вентиляції.